Чай буде корисний, якщо він буде приготований не з пакетика, а з цільного листа. Та якщо не вживати більше чотирьох чашок на добу, бо буде токсична дія на печінку. І якщо не вживати кип'яток, бо в стравоході нема больових закінчень, йде хронічний опік і збільшується ризик розвитку раку стравоходу. Та не вживати на пустий шлунок, бо він стимулює шлункову секрецію і буде загострення гастритів. Та не вживати той, який був заварений більше години, бо всі корисні речовини там уже окислились. Та повторно не заварювати одну й ту ж саму заварку. Та не купляти в магазині готові в пластикових бутилках, бо там тільки хімія і цукор. А вживайте тільки хороші чаї, бо перший ковток освіжає тіло, другий розум, а третій душу. В натуральному зеленому чаї в два рази менше кофеїну, ніж в чорному, і він є чудовою альтернативою енергетикам та каві, бо дає бадьорість та енергію. Більш корисний зелений чай, тому що в ньому більше антиоксидантів, він знижує ризик розвитку раку шлунку та печінки, знижує ризик ожиріння печінки та виникнення хвороби Альцгеймера, має антибактеріальні властивості, прискорює метаболізм та допомагає при схудненні та покращує мозковий кровообіг. А чорний чай дещо знижує холестерин та глюкозу в крові, звісно, якщо його вживати без цукру. Допомагає травленню, але піднімає тиск і може бути безсоння та серцебиття. Кожен з чаїв доповнює один одного і в ідеалі вживати по чашці кожного кожен день, бо кожна чашка – це маленька подорож на шляху до здоров'я та гармонії, яка починається з турботи про себе. Бажаю міцного здоров'я!